Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Наталя Адаменко, експерт з ділового етикету та дипломатичного протоколу. У телепроекті «Від пацанки до панянки» навіть найбільш безнадійні дівчата опановували завдяки нашій гості правила етикету і змогли змінити своє життя. Пані Наталя з нами на зв'язку. Отже, ми поговоримо найближчі двадцять хвилин про правила етикету, кого можна назвати леді, ну і деякі поради від пані Наталі Адаменко. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго ранку, дня, рада вітати вас.
Доброго ранку. Е, правила поведінки. Хто, ось ми з колегами якось говорили про це, і а, виникла суперечка, хто має навчати дитину правилам поведінки? Батьки, а, родина, близькі люди, вихователі у дитячому садочку, у школі, і, власне, з якого віку ми маємо навчати дитину правилам етикету?
Чесно кажучи, я не розумію, чому ви сперечались, тому що мені здається, що відповідь стовідсоткова одна може бути. Всі мають виховувати дитину, навіть вулиця. Єдине, що можна зауважити, як виховувати. А то, що всі виховують, то це безумовно так. І іноді буває так, що ми знаємо, напевно, як що ми вже матері, що коли дитина народжується, то ми вже помічаємо якісь особливості в її поведінці, навіть коли їй місяць, два, і ми самі собі думаємо, Боже мій, мабуть, що там в животику сиділа моя дитинка і вже щось чула від мене і щось на себе перебирала. Тобто дехто каже з педіатрів, психологів, що коли дитині виповнюється три роки і ви ще не встигли щось їй дати і виховати, то вже запізно. Ніколи не запізно. І ви почали з того, що розповідали про пацанок, які стали чи не стали панянками. Так, їм було далеко за три рочки, але я намагалася зробити все задля того, щоб їх перевиховати. Перевиховати складніше, ніж виховати, тому що іноді, знаєте, перевиховання – це як ламати гілку. А спочатку гілочка, вона така гнучка, її можна так, знаєте, легесенько коректирувати і робити таку корекцію лагідно. А коли вже перевиховуєш, то іноді треба щось, знаєте, так натиснути, щоб дитина або вже в дорослому віці людина тебе послухала і прислухалась до твоїх порад. Тому і батьки, і бабусі, і дідусі, і дідусі, і вихователі, і будь-хто, хто поруч з дитиною, так чи інакше на неї впливає, а вплив – це і є виховання.
Якщо людина доросла і хоче опанувати, скажімо, систему правил етикету, куди можна звернутися? Ну, наприклад, не кожне місто має, скажімо, школу з етикету. Я знаю, що у вас є школа, яку ви заснували, саме яка навчає етикету. Ну, не в всіх містах, особливо, якщо там це маленькі такі містечка. Що тут можна порадити? На Ютубі якісь лекції, чи, можливо, якісь книжки? Що можна порадити дорослій людині з правил етикету?
Ви знаєте, я не готова зараз конкретно відповісти вам на це питання, тому що Ютуб, інтернет – це ще все дуже добре і це таке джерело знань, що ми такого не мали. Але не всі поради я вважаю стовідсотково правильними. Я ж не можу всіх надсилати до себе. Це не тому, що я така в собі впевнена, а тому, що і вік у мене, і досвід, і моя матуся, яка, ви знаєте, була першою жінкою, дипломатом, протоколістом України, і все, що я знаю, це від неї, тому що теорія – це добре, читати – це добре щось, а коли моя матуся мала змогу мені розповідати все, що вона робила на практиці з королями, королевами, прем'єр-міністрами і не тільки, а просто з людьми, якими вона спілкувалася, це вже інша справа. Тому я раджу людині, яка хоче бути вихованою, просто е, згадати все те, що їм казала в, в, в свій час матуся. Тому що е, матір – це, ну, такий, знаєте, дуже надійний е, порадник всього, що може знадобитися в житті. Це книжки, які треба читати, все ж таки класику, це люди, з якими ми спілкуємось і відчуваємо, чи, напевне, знаємо, що вони можуть бути нам дуже корисними. Ми ж відчуваємо, коли з кимось спілкуємось і кажемо, що це людина невихована. І не тільки відчуваємо, ми стикаємось з такими людьми, які, перепрошую, просто хами, які просто безкультурні люди. Ми ж це знаємо, напевне, коли з ними спілкуємось, і ми робимо якийсь аналіз в своїй голові. А є люди, з якими хочеться спілкуватися, і ти відчуваєш, що ти не берешся сама чогось корисного для себе і досвіду. То оточуйте себе людьми, з якими ви починаєте відчувати себе вихованою. Знаєте, як то кажуть, вихована людина – це та людина, поруч з якою кожен відчуває себе впевнено і кожен починає відчувати себе вихованою людиною. Я колись казала, що етикет, він як грип, хай Боже мило, як ковід, він дуже заразний, цей етикет. І почніть себе. Коли ви починаєте себе поводити як вихована людина, то поруч з вами будь-хто починає так себе поводити. Тому я і сказала, що це як грип, і він заразний, цей етикет. Почніть з себе, і ви, ви зрозумієте, що поруч з вами будь-хто стає іншим. Знаєте, як я кажу, що мати, дружина, яка кричить зранку до вечора, це майже трафарет якийсь, розумієте? І до цього звикає і чоловік, і діти. І знають, що матуся покричить, і все минеться. А я раджу жінкам почати говорити дуже-дуже тихо, майже пошепки. І тоді чоловік і дитина майже злякаються. З матусею, з жінкою щось сталося. Раптом вона захворіла, чи щось сталося. І почнуть до матусі, до жінки прислухатися, бо вона пошепки. І чоловік з дитиною не будуть кричати, а вони почнуть розмовляти теж пошепки, а це вже повага один до одного.
Якщо говорити про жінок, ось ви згадали, наприклад, ви бачите жінку, вона гарно вдягнена, в неї там зачіска, духи, скажімо, все в нормі, але вона не леді. Ось за якими ознаками при першому знайомстві одну жінку можна назвати леді, скажімо, її ознаки, і інша жінка, яка, скажімо, не дотягує до цього, ну, не знаю, статусу, звання.
Ви знаєте, я е, не закреслюю в своєму житті поняття леді. Так, леді – це жінки. До речі, є таке, знаєте, висловлення. Леді – це та жінка, якій ніколи в житті не буває спекотно, якій ніколи в житті не буває холодно, яка ніколи в житті не зголодніла, не хоче пити, і вона ніколи не сміється і ніколи не плаче. Але ви розумієте, що це перебільшення. Це означає тільки одне. Леді – це та жінка, яка вміє тримати себе в руках. А, не закреслюю я цього слова, цього поняття, але якщо ми з вами в Україні, якщо ми спілкуємося з вами про жінок українських, то давайте не будемо говорити про леді. Тому що ми не леді, ми пані.
І це не означає, що це гірше. Навпаки, мені здається, що ми краще, ніж леді, тому що ми більш духовні, ми, ми більш ортодоксальні, і це не є погано. Ми по-іншому виховуємо своїх дітей, ми не кажемо їм шістнадцять років бай, я тебе буду чекати вічно і твоя дитяча. А ми в сорок років дзвонимо синочку і питаємо, чи ти пообідав. Це я намагаюся жартувати, але це так є. У нас інші стосунки з чоловіками, все інше. І мені це подобається. Я в цьому, і не тільки в цьому сенсі патріотка. Я дуже люблю українських жінок, і вони красиві не тільки зовні, а душею своєю і серцем. І, на жаль, війна це тільки підкреслює. Чому, на жаль, тому що по-іншому не можна сказати. А чим відрізняється пані, якщо хочете, леді, від тих, хто такою не є? Так, можна бути одягнутою в Армані, і тут зачіска ти тільки після салону, і тут п'ять каратів, і тут по десять, і стоїть така жінка, і тільки картину малювати, і раптом вона починає розмовляти, робить отакий якийсь рух, жест, і пішла собі. Все. Її, її сукня не врятує, розумієте? І форма, безумовно, є, але вона має співпадати з тим, що всередині, з, зі змістом. А ви ж зустрічали жінок, які, знаєте, ну, стоїть вона в якійсь сукні, навіть ти не розумієш, що це за сукня. І е, вона стоїть, і спина в неї пряма, і плечки в неї отак, бачите, і голівка, і носик не так, проходьте, проходьте, я вас не помічаю. А носик, кінчик його дивиться в кінчик плеча. І вона стоїть, вона себе поважає, вона вас поважає, але ж вона і чекає на повагу до себе. Її постать, її постава, її рухи, її мова – ось що робить жінку пані і леді, а не тільки і не стільки одяг. І колись ще Коко Шанель сказала, якщо ви сьогодні хочете розповісти про жінку, яку зустріли вчора, і вона справила на вас таке враження велике і позитивне, і ви не можете згадати, в чому вона була одягнута. Це означає, що вона була одягнута правильно, тому що вона, а не одяг, справили враження, розумієте? Не сумка, яка коштує п'ятдесят тисяч, і вона поставила її перед собою, а її розмова, двері зачинені, не її розмова, і її постава, її хода. Розумієте, як вона щось робить? Одне з головних і золотих правил поведінки каже нам, іноді важливо не те, що ви робите, а як ви робите. Іноді важливо, а може й завжди, не те, що ви говорите, а як ви говорите. Тому що ми так, знаєте, живемо, що ми спочатку чуємо, як людина говорить, як вона щось робить, а потім, що вона говорить і що вона робить. Оце і відрізняє пані виховану жінку від тієї, яка може, знаєте, і на мільйон доларів бути одягнутою, але це її не буде робити леді чи е, пані. Хоча від того, що, знаєте, ми дивимось на те, як одягнута людина, і чи це доречно, недоречно, про це може бути от окрема тема, і е, про одяг будемо говорити, тому що це перше враження, що на людині. І одяг – це не тільки маска чи можливість щось сказати про себе, це іноді, на жаль, діагноз. Тому все разом і створює е, жінку виховану. Але не треба захоплюватись тільки формою, безумовно.
А як ви себе поводите? Ну, до речі, я читала декілька ваших інтерв'ю перед м, цією розмовою, і там був, був один фрагмент, який мене зацікавив. Я б хотіла просто, щоб наші слухачі, глядачі м, почули, побачили, е, як ви себе особисто поводите, якщо вам в обличчя кричать і відверто хамлять. Ось я вашу реакцію знаю, читала, але думаю, що ця порада була б в нагоді іншим нашим людям, ну, слухачам.
Знаєте, як я кажу, моя мила, хамство – це товар, який нам пропонують, а ми його купляти не будемо. Колись я брала участь в прямому ефірі на телебаченні, і мені запропонували розповісти взагалі, що таке хамство. Але мене попередили, що один з співведучих і є хамом, що він дуже ображає знімальну групу, що він е, з гостями поводить себе дуже хамовито, скажімо так. І коли я вийшла вже і сіла за стіл, там була жінка-ведуча і чоловік хам ведучий, то я вже побачила в ньому цього хама, тому що він сидів так, що е, цю позу не можна було назвати сидів, він розлягся отак на креслі чи стулі, і він перебивав мене, він перечив мені.
Що я зробила? Я перестала дивитися йому в очі. Я дивилась йому колись кудись сюди або над ним кудись в вічність і спокійно продовжувала говорити те, що вважала за потрібне. Не перебивала його, не кричала, не говорила йому, як ви собі можете це дозволити. Я спокійно продовжувала з усмішкою лагідною розповідати те, що вважала за потрібне. І я, знаєте, чого домоглася, була дуже цим задоволена. А, пройшов час деякий, і він так подивився на мене і каже: а знаєте, пані Наталя, з вами хамити не цікаво.
З-
Ось вам відповідь. Тобто не йдіть на зустріч хаму, образно кажучи, не купляйте його товар, а робіть своє. І не зважайте просто на нього, ось і все. А коли мова йде про хама, який з вами спілкується в оточенні інших людей, і ці люди можуть не зрозуміти, чому ви не а, зупиняєте його, чому ви не даєте йому відсіч, то я раджу зробити так званий нейтральний рух. Отак знизайте плечима. І це буде означати для всіх, що ви все помітили, але що з нього взяти? Він є хам. Розумієте? І все, отак плечима і продовжуйте розмовляти з ним, якщо це вам потрібно. Якщо ні, починайте розмову з тим, хто стоїть поруч. І починайте говорити будь-про що, про погоду, про книжку, яку ви нещодавно прочитали. Тобто переключайте себе на іншу людину. І все.
Е, Пані Наталя, ем, на жаль, часу не так багато, ще буквально три хвилинки, але ем, дуже хотілося вас запитати. Ось я бачила ваше інтерв'ю, бачила ваші лекції, ви дуже елегантно одягаєтесь. І які поради ви могли б дати жінкам, е, де цьому навчитися і чи взагалі цьому можна навчитися, якщо, наприклад, з дитинства тобі е, це не розповідали і, ну, власне, не, не вчили цьому?
Слухайте, жінка має дуже багато привілеїв. Я завжди про це кажу і казала. І головна привілея – це те, що ми жінки, і нам дозволено робити все, що завгодно. З огляду на те, тільки що ми будемо пам'ятати, як це робити. Тому що жінка має вміти зробити навіть помилку, але так, що вона має стати її родзинкою. Я дуже вдячна вам за комплімент, за те, що ви сказали, що я елегантно одягаюсь. Але, знаєте, колись я почула від однієї жінки, яка, мабуть, що хотіла мене, намагалась так вкусити трошки. Вона знає, що я полюбляю чорний колір, і вона мені каже: ай, Е, не потрібно мати багато смаку, щоб одягнути чорний светр чи чорну сукню, і ти вже будеш думати, що ти вже елегантна. Не тому, що я люблю чорний колір, а тому, що я пам'ятаю все, що про нього казала Коко Шанель, що чорний колір – це як ваша, знаєте, як ваш фон і ваша така якась рамка, і ви можете дозволити собі бути картиною в цій рамці. І це теж потребує зусиль, я вам скажу. Тому що коли ми одягаємось яскраво, то ми всю увагу привертаємо до одягу, а не для себе. Тому я раджу жінкам пам'ятати про те, що можна бути яскравою, а можна бути строкатою. Це різні речі. І ви все маєте зробити задля того, щоб ваш одяг був вашим самовираженням і щоб він був дуже доречним. Ось що означає бути жінкою зі смаком і елегантною. Можна бути розкішною, можна бути пікантною, можна бути будь-якою, аби ви були доречно одягнутою і щоб ви були стриманою. Коли ви йдете кудись, то ви подивіться в люстерко і подумайте, не ще щось я маю одягнути, а що з себе зняти. Тому що багато м- жінок, слов'янок, до речі, і це, ну, я не скажу, що наша вада, а, а треба з цим трошки-трошки стриманіше бути. Ми полюбляємо наряджатися. Не одягатися, а наряджатися. Мені це подобається, але треба бути трошки-трошки стриманішою і пам'ятати про те, що наше обличчя, те, що і як ми говоримо, наші очі, ось що робить нас елегантною, пікантною жінкою зі смаком. А все це, це тільки е, фон, на якому ми можемо виглядати будь-якою. Іноді ми якась така замріяна е, якась жінка, іноді ми жінка-вамп, іноді ми така якась, знаєте, бешкетниця. І треба бути різною, вміти, знаєте, якось до ситуації себе підлаштовувати. І це теж наш пріоритет, тому що ми кожен раз можемо, можемо і маємо бути сторінкою яку наш чоловік чи наше оточення ще не прочитали. Або так швиденько пролиснули і не помітили чогось цікавого.
Е, Пані Наталя, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я вам дуже дякую за, е, за інтерв'ю і за поради, якими ви поділилися. Ну, а нашим слухачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталя Адаменко, експерт з ділового.
Дякую дуже і сподіваюсь на зустрічі, гарного і спокійного нам всім дня. І дуже сподіваюсь на те, що ми будемо з вами зустрічатися і говорити, тому що теми не вичерпані.
Дякую вам дуже за те, що ви погодилися. Я знаю, що ви дуже зайняті, але все-таки знайшли час. Ну і ще раз нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталя Адаменко, це експерт з ділового етикету і дипломатичного протоколу.
Дякую.
З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До зустрічі.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.